Привіт. Правий марш. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще раз. Марш. Відкритий крок. Шаг ширше. Тулуб трошки нахилили вперед. 4, 3, 2, захльост. 4, 3, 2, коліна. Торкаємося долоні коліна. Коліна вище. Увага. Два коліна. Два. Два. Не зменшуємо довжину крока. Ширше ноги. Увага. Степ-тач. Зменшуємо крок. І увага. Ми починаємо з вами присідання. Вниз. Вверх. Вниз. Вверх. Вдих. Видих. Ще. Ще 4 повторення. 4. 3. 2. Наступний раз у нас буде 3 пружини. Зі мною. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Ще. І увага! Я добавила руки. Поїхали. Вперед, вверх. Вперед, вверх. Тримаємо присід. Ще. Ще 4. 3. 2. 1. Степ-тач. Ми зараз повторимо з вами присід з руками. Тільки 2 рази. Приготувались. 4, 3, 2. Зі мною. Вниз, вверх. Вперед, вверх, вперед і вниз. Ух!
Step touch. Я трошки помилилась, але не зважаємо на це увагу. Зараз буде тільки два. Два присідання. Приготуємось. І раз. І ще один. Step touch. І ще повторюємо два присідання. І руки вперед, вверх. Ще один. Step touch. Добре. Повторюємо останній раз і йдемо далі. І одразу випад. Бічний випад. Вниз. Вдих, видих. Добре. Увага, три пружини. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. І в наступний раз. Перекат. Зі мною. І додамо руки. І назад. Ще. Тримаємо спину, тримаємо поставу, міцний прес. Ще. Назад. І останні два. І зараз ми відпочинемо. Step touch. Добре. Зараз повторюємо з вами бічний випад перекат. 4 рази. Права, ліва, права, ліва. 4, 3, 2 і раз, 2, 3, 4. Назад. Останній. Step touch. Ще раз. 4. І раз, 2, 3. Раз, 2, 3. І раз, 2, 3. Раз, 2, 3. Step touch. І тільки два. Тільки два. Вправо, вліво. Тільки два рази. Два. Step touch. Ще два. Приготувались. Зі мною і.
Добре. Ми зараз об'єднаємо присідання, руки, два повторення і бічний випад. Два повторення. Все спочатку. Приготувалися. 4, 3, 2 і. Випад, перекат. Випад. Step touch. Добре? Добре. Зараз ми повторюємо цю комбінацію 4 рази. Повторюємо 4. Приготувалися. І починаємо. Ще раз присід. Бічний випад, перекат. Бічний. Присідання. Присідання. Вбік. Ще. Третій. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Раз, два, три, чотири. Останній і. Добре. Перекат. І step touch. Добре, дихаємо. Вдих-видих. Вдих-видих. Все спочатку. І тільки два. І раз, два, три, чотири. Вбік. Вбік. Присідання. Раз, два, три, чотири. Вбік. Добре. Step touch. У нас залишилось ще трошки. Ще одна комбінація. Навіть не комбінація, вправа. Увага! Ми будемо робити нахил. Два кроки і наверх. Два рахунки і наверх. Тримаємо руки і наверх. Вниз. Долоні можуть торкатися ваших стегон.
Вниз. Наверх. Ще. Тримаємо лопатки разом біля хребта. Увага, три пружини. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Зараз можете трошки відпочити, подихати. Це не складна вправа, не такі, як присідання або випади. Поновлюйте дихання. Ще один раз три пружини. І увага! Ми робимо 7 пружин. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ще два по повторення. Я стану боком до вас. 3, 2, наверх. Останній на мені. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 і підняти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і наверх. Вниз, крок вперед. Планку, крок назад, наверх, підняти. Вниз, крок, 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 назад, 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 наверх. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще два повторення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Останній раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Степ-тач. Ми назвемо це планка, перехід в планку. І зараз ми його будемо повторювати з вами 4 рази підряд. Приготувались. Починаємо. І раз, три, чотири назад, п'ять, шість, сім, підняти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще два повторення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири і п'ять, шість, сім. Степ-тач. Добре. Все дуже добре, ви молодці. Повторюємо з вами планку 2 рази 2 повторення. Приготувались. Починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще один. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Степ-тач.
Ось таке у нас тут получилось з вами маленьке, коротеньке функціональне тренування. Зараз ми ці вправи об'єднаємо в єдину комбінацію. Згадуємо два присідання, два бічних випада і дві планки. Приготувалися. Зі мною 4, 3, 2, присідаємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Бічний випад. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Нахил. Раз, два, три, 4. Назад. 5, 6. Ще один раз. Раз, два, три, 4 і 5, 6, 7. Степ-тач. Добре. Я вважаю, що у вас добрий настрій, гарне самопочуття. І ми повторюємо з вами 4 рази від початку до самого кінця, без переходу на степ-тач. Тому підготувались, зібрали свою силу волі в кулак. Поїхали! І раз, два, три, чотири. Вбік. Хоп. Вбік. Планка. Назад. Ще раз. Назад. 5, 6. Спочатку присідаємо. Вбік. Нахил. 2, 3, 4, назад. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4. Третій. Вбік. Нахил. Ще. Назад. І четвертий раз. Бічний випад. Нахил.
Назад. Ще. Добре. Step touch. Ну що, повторюємо ще? Останні. Два рази. 4, 3, 2. Поїхали. Зі мною, зі мною, зі мною. Ще раз планка. І останній раз на сьогодні. Оп. Назад. Назад. Step touch. Вдих, видих. Ви молодці. Дуже добре. Бачите, можна займатися вдома без додаткового обладнання. Ми ще подихаємо. Заспокоїмо частоту серцевих скорочень. Вдих, видих. Руки залишаємо внизу. І переходимо на відкритий крок. Вдих, видих. Добавимо руку перед собою. Вверх. Скручування. Залишайте голову без скручення, без повороту. І добавимо руки в бік. В бік. Добавимо коло рукою. Почергова права ліва. Увага! Перекат. Долоні на стегнах, трошки вище за коліна. Увага! Направо. Не опускайте голову нижче таза. Поворот. 3, 2, поворот, перекат. Дихайте, дихайте. Ліва стоп. Прямий випад.
Збираємо ноги разом. Вдих. Видих, вага тіла на одну ногу, захватуємо голінь, підтягуємо п'яту до сідниці. Відпускаємо, виконуємо нахил. Вниз руки, вдих, видих, вага тіла на іншу ногу, захват голені, гомілки. Відпускаємо, виконуємо бічний нахил, витягуємось. Руки вниз, вдих, видих, руки вперед, кругла спина, підборіддя вниз до груди, тримаємо. І обережно руки вверх, і руки вниз. Добре? Щиро дякую за участь зі мною в цій коротенькій занятті, в цьому коротенькому відео. Бережіть себе, будьте здорові. Дякую, до побачення.